Йдучи по вулиці, ми завжди щось бачимо, щось помічаємо. Точно так само ходять, бачать і помічають художники. Так само, але не зовсім. Вони бачать не просто будинки, людей, дерева, але ще й і лінії, і фарби, з яких вони зроблені. Ви всі вчитеся грати на музичних інструментах, значить, ви теж повинні бути художниками. Художниками звуку. І повинні навчитися слухати музику трошки не так, як любителі. Справжній музикант, слухаючи, наприклад, симфонію Бетховена, чує не тільки те, що ця музика гарна, виразна, хвилююча, але й те, чому вона така. І ми теж починаємо вчитися відповідати на ці «чому». Засобів музичної виразності багато, і вони різні. Розглянемо основні. Думаю, що ви прекрасно знаєте і без мене, що таке темп. Темп – це швидкість руху музики. Але швидкість – це поняття більше спортивно-автомобільне, при чому ж тут виразність, запитаєте ви. Перед вами фрагменти основних тем відомих творів великого композитора Моцарта. Фантазія ре мінор. У повільному темпі на фоні м'якої пульсації звучить ніжна тендітна мелодія. Наступний фрагмент – тема з всесвітньо відомого турецького маршу. Ця мелодія зовсім інша, сильно відрізняється від попередньої. В ній Моцарт вже не сумує і не мріє, а заразливо веселиться. В досить швидкому темпі звучить запальна музика. Ми переконалися, що темп – важливий засіб музичної виразності, адже йому підвладно змінювати характер музики. Музиканти всього світу позначають музичні темпи італійськими термінами. Розглянемо найосновніші. Престо означає дуже швидко, аллегро – швидко, модерато – помірно, анданте – спокійно, адажіо – повільно.
Що роблять музиканти, коли грають музику? Вони видобувають звуки зі своїх музичних інструментів. Один і той же звук можна визвучити по-різному, різними способами. Можна проспівати звук, вколоти, підкреслити. Ці різні способи звуковидобування називаються штрихами. Запам'ятай, штрих – це спосіб видобування звука. Від штрихів багато в чому залежить характер музики, а значить і ті образи, які вона створює. Давайте познайомимося з основними різновидами штрихів. Стаккато позначається крапкою під або над нотою і означає уривчасто, гостро. Легато позначається дужечкою, що об'єднує нотки, означає зв'язно та плавно. Нон-легато не позначається в нотах ніяк та означає відокремлено. Прослухайте фрагменти трьох творів для фортепіано українського композитора Левка Колодуба. Звучать вони абсолютно по-різному, завдяки штрихам, які використав композитор. Перший твір «Веселий негриняк». Звучить задирливо, пустотливо, звуки рухаються ніби в підстрибку. Наступний твір під назвою «Лялька співає». Звучить ніжна, мрійлива мелодія, звуки ніби переливаються один в одного. Останній твір – грузинська народна пісня, мелодія якої рухається статичним, підкреслено відокремленим звучанням.
Ну, звичайно ж, ви чули про вибухівку під назвою «Динаміт», знаєте спортивну команду «Динамо». Де ще можна зустріти цей корінь? Ну, звичайно, в магнітофонних підсилювачах, динаміках. У всіх цих прикладах мова йде про силу. Динаміс в перекладі з грецького «сила». Але останній приклад нам ближче за все, тому що в ньому йдеться саме про силу звуку. Силу звуку ми регулюємо не тільки за допомогою гучності, це можна зробити прямо на клавішах фортепіано, зігравши голосніше чи тихіше, форте або піано. Запам'ятай, динаміка – це сила звуку. Динамічні відтінки або ж нюанси – це відтінки сили звуку. Виразність музичної динаміки дуже схожа на динаміку нашої мови. Ніжні ласкаві слова вимовляються тихо, команди і заклики голосно. Як і людський голос, музика може і кричати, і шепотіти. Зазвичай композитори позначають в нотах нюанси, але часто про необхідний динамічний відтінок можна здогадатися, виходячи з характеру музики. Як ви гадаєте, які відтінки просяться в цих музичних прикладах?
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Звичайно, ви відчули, що трубний заклик Бетховена хочеться зіграти дуже голосно. У Бетховена стоїть навіть не форте, а два форте, фортісімо, що значить дуже голосно. Колискову ж пісню хочеться заспівати тихо і ніжно. Бувають випадки, коли за характером музики все ж важко здогадатися про необхідний динамічний відтінок, а буває, що композитор спеціально ставить нюанс протилежний тому, який проситься. Наприклад, коли треба зобразити гучну музику, що лунає дуже далеко.
Розглянемо основні динамічні відтінки. Форте – голосно, піано – тихо. Буковка М означає не дуже або помірно і вимовляється як меццо. Меццо-форте – не дуже голосно, меццо-піано – не дуже тихо. Динамічні відтінки можуть навіть створювати враження пересування звуку в просторі. Наприклад, якщо мелодія починається дуже тихо, ледь чутно, а потім стає все голоснішою, голоснішою, то здається, що спочатку вона звучить дуже далеко, а потім поступово наближається. Цей прийом називають крещендо. І навпаки, з дуже гучного звучання мелодія може ставати все тихшою і прозорішою, зникаючи вдалині. Такий прийом називають димінуендо. Поміркуй, з якою гучністю кричить маля, співає колискову мама та мурчить котик. Якщо прогулятися по клавіатурі фортепіано, почуємо, як різняться звуки між собою. Коли ви тільки починали знайомитися з інструментом, ми говорили, що внизу ведмідь у берлозі лежить, а на горі пташки співають. Але мелодійніше звучать ті клавіші, які знаходяться всередині. Вони найчастіше використовуються в музиці. І не тому, що їх зручніше дістати, а тому, що вони багатші за інших музичною виразністю. Але якщо потрібно, наприклад, зобразити грозу, то як же нам обійтися без грому в басах і блискучих зигзагів блискавок у пташиному регістрі? Ось ми і згадали відоме нам слово «регістр». Ви вже до цього чули, що існують три регістра – верхній, середній і нижній. Але давайте точно визначимо, що ж таке регістри, а головне, яка їх роль у системі музично-виразних засобів. Одним словом, що вони можуть висловити, крім грози, про яку ми щойно говорили. Давайте складемо визначення. Регістр – це така звукова область. Не дуже зрозуміло. Регістр – це частина клавіатури. Але ж музика звучить не тільки на фортепіанних клавішах. Що являє собою клавіатура фортепіано? Ряд звуків. А якщо коротше, звукоряд. Значить, регістр – це частина звукоряду. Це правильно, але це нічого не говорить нам про самі регістри, про їх характер та особливості. Тож давайте проглянемо їх детальніше. Ось, наприклад, середній регістр. Це якраз той регістр, в якому ми співаємо і говоримо, а оскільки людина – істота товариська, то наше вухо найкраще налаштоване на розмовну хвилю. Середній регістр найрідніший для нас і найзвичніший. Коли ми слухаємо музику, написану в цьому регістрі, то звертаємо увагу не на сам регістр, а на інші подробиці, мелодію, гармонію та інші виразні деталі. А нижній і верхній регістри різко виділяються своєю особливою регістровою виразністю.
Нижній регістр нагадує збільшуване скло. Він робить музичні образи крупнішими, важчими, значнішими. Він і налякати може, і сказати «Тс, це таємниця». Загадково, незвично починається п'єса Гріга «В печері гірського короля». А ось лякає тема грізного царя Шахріара з симфонічної сюїти Римського-Корсакова «Шехерезада». А послухайте, як задумливо і скорботно звучить проста мажорна тема другої частини четвертої фортепіанної сонати Бетховена, через те, що він поміщає її в нижній регістр. Звичайно, тут справа не тільки в регістрі, але й в повільному темпі, акордовому складі, переривчастому, ніби рваному ритмі, але регістр має тут велике значення, і це добре помітно. А верхній регістр, навпаки, ніби зменшує те, що в ньому звучить. У дитячому альбомі Чайковського є марш дерев'яних солдатиків. Все в ньому як у справжньому військовому марші, але маленьке та іграшкове, тому що вся фактура зміщена вгору. Верхній регістр здатний і до трагедії. У італійського композитора Джузеппе Верді є дуже красива і сумна опера «Травіата». Її молода героїня в останній дії вмирає. Щоб підкреслити юність і тендітність героїні, Верді помістив її трагічну тему у верхній регістр. В оркестрі її грають скрипочки.
Познайомившись з цими уривками, такими різними, ми можемо почути, що у всіх прикладах на один регістр є щось невловимо спільне. Особлива регістрова фарба, і тепер ми можемо сказати, що регістр – це частина звукоряду, що має певну звукову фарбу. Отож ми проглянули чотири основні засоби музичної виразності – темп, штрих, динаміка та регістр. Переконалися в їх виразних можливостях, крім того, зрозуміли, що вони виразні не тільки самі по собі, але й слугують для підсилення один одного, і все для того, аби музика була живим мистецтвом, здатним говорити із нашими серцями.